Доброго дня, шановні учні, офіцери-вихователі, педагоги!
Доброго дня, наші поважні батьки і гості!
Вітаємо вас на культурно-мистецькому
Національно-патріотичному проєкті конкурсі «Маю честь».
конкурсі «Маю честь», який
Щороку конкурс «Маю честь» об'єднує всю нашу кадетську родину. Від діда-батька до сина і доньки. Цей патріотичний конкурс вже п'ятнадцять років поспіль проводиться в нашому ліцеї. В цьому році учасники конкурсу «Маю честь» достойно представили лицарів свого роду та створили цікаві розповіді презентації про сучасних героїв-захисників, які здобувають перемогу на фронтах війни. Пропонуємо до вашої уваги низку героїчних родинних літописів, створених кадетами і шляхетними паняночками ліцею двадцять три «Кадетський корпус» імені Володимира Великого.
історію свого народу. Із покоління в покоління складається історія кожного роду та передається від діда-прадіда до дітей-онуків історія кожного роду.
А сьогодні розпочинає презентувати лицарів свого роду Артем Боровенський, кадет шостого А класу онлайн.
Я кадет шостого класу, хочу вам розповісти про мого дідуся Рафальського Сергія Павловича. Він народився тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в селі Кованка Житомирської області. В цьому ж селі пішов до першого класу та здобув середню освіту. шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року був призваний до лав радянської армії. Військову службу проходив у військовій частині тридцять сім тисяч чотириста шістдесят шість, що входила до складу обмеженого контингенту радянських військ Демократичної Республіки Афганістан. Військова частина дислокувалась у місті Кандагар. Дідусь був водієм взводу забезпечення. Він зі своїми товаришами займався перевезенням боєприпасів та військового майна, забезпечуючи потреби частини. Крім того, він чотири рази приймав участь в перегнанні автомобільної техніки з міста Кушка, Туркменістан, до Кандагару. Оскільки душмани досить часто, здійснюючи напади на наші автомобільні колони, знищували значну кількість автомобілів. За час служби дідусь був відмічений різними відзнаками Демократичної Республіки Афганістан та представлений до нагородження медаллю за відвагу. Але під час одного з виїздів колона, в якій перебував мій дідусь, потрапила під обстріл душманів, і він отримав поранення в руку. Воно до цього часу дає про себе знати, адже він отримав другу групу інвалідності. Після звільнення з армії повернувся на Житомирщину, село Ходорків, де працював у колгоспі на посаді головного інженера. Проживає там і зараз. Я пишаюсь своїм дідом, дідом і хочу бути схожим на нього.
Запрошуємо кадетів шостого А класу відкриті творчі виступи конкурсу «Маю честь двадцять двадцять п'ять».
Благословенна та держава, що має відданих синів, які з любов'ю та повагою до неї ставляться без слів. Вони плекають її мову, її традиції святі і зберігають рідне слово в чистоті і красоті.
Мама тримає мене за руку, батько міцніше стискає плече. Гримлять навколо важкі вибухи, та ми не здамось ні за що. Лише.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні. Мамо, мені наснилися кошмари, де все не так, як ти співала, де все сховалося у тінь. Мамо, ми так далеко відлітали, і не про все тобі сказали, та серце билося сильніш. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду у батьківський дім, як бусли вертаються навесні.
Сльози палають, має бути сильним, мов воїн в давні часі. Вчуся тримати вогонь у грудях, бути гідним дідів і батьків.
Нас не зламають зима і зливи, нас не злякає нічна пітьма. Світло в очах наших буде живим, поки єдина незламна сім'я.
Віримо, прийде день той жаданий, ранок без вибухів і загроз. Ми, України діти нескорені, Бог береже нас.
І з нами Христос!
Подякуємо учаснику за цікавий виступ. Оплески першому учаснику. Про героїв свого роду розповість Іван Позняков, кадет шостого Б класу.
Я кадет шостого Б класу Позняков Іван. Хочу вам розповісти про мого прадіда Ігнатія Івана Григоровича. Він народився у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в селі Карлівка Кіровоградської області. В цьому ж селі пішов, пішов до першого класу та здобув середню освіту. Після закінчення школи працював в колгоспі. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був мобілізований до лав Червоної армії, став навідником артилерійської гармати, приймав участь у звільненні окупованих територій Радянського Союзу та країн Європи від німецько-фашистських окупантів. Приймав участь у штурмі Берліну четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Під час бойових дій у столиці Німеччини був тяжко поранений. Під час евакуації санітарна частина потрапила під авіаційний обстріл. З того часу він числився у списках пропавших безвісти. Батьківщина високо оцінила ратний подвиг мого прадіда. За півтора роки служби у лавах Червоної армії він отримав два ордена слави та медаль за відвагу. Я горжусь своїм прадідом і хочу бути схожим на нього.
Запрошуємо представити свій творчий номер у конкурсі «Маю честь двадцять двадцять п'ять» ліцеїстів шостого Б класу.
Родились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт.
Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв наша слава, а закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ, соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.
Дякуємо ліцеїстам шостих класів. До виступу запрошується Матвій Тростюк, кадет сьомого А класу. Хто ж насправді є героєм роду Матвія?
Доброго дня, шановні глядачі! Я, кадет сьомого класу, буду розповідати про свого героя в стилі інтерв'ю. Я знаю вас, нащадки запорожців, я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним крилом. Мій герой Чеп'юк Ярослав Іванович, двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, морський піхотинець, звання майор, позивний «Скіф». Одного дня після війни. Ось і настав той день, коли сонце зійшло над вільною Україною, сяючи її поля золоті і блакиті безкрайнє небо. День, коли остання ворожа куля замовкла, і на її місці проросла квітка миру. Настав найкращий день в житті кожного українця. Нарешті ми зустріли дядька Ярослава, який з перших днів війни боронив нашу батьківщину. Після того, як він відпочив, здолавши довгий шлях, я вирішив взяти у нього інтерв'ю.
Дядько Ярославе, як ти вирішив стати військовим? З дитинства я мріяв захищати нашу батьківщину, тому обрав такий шлях. Після закінчення школи я вступив до Національної академії прикордонної служби, де здобув необхідні знання та навички. Дядько Ярослав, чи, надав... чи вагався ти, коли почалась війна? Коли ти став на захист батьківщини? Ні, не вагався ні секунди, оскільки я військовий і маю честь боронити мир та спокій таких дітей, як ти. А на війні з дві тисячі чотирнадцятого року, до Дня Великої Перемоги, я захищав нашу неньку Україну, майбутнє українського народу. Дядько Ярославе, чи було тобі страшно на війні? Так, звісно, але страх не паралізував нас. Він мотивував нас боротися з ворогом, адже ми боролися не лише за себе, а за майбутнє наших дітей, за майбутнє українського народу. Дядько Ярославе, що надавало тобі сил боротися? На фронті, у найважчішій миті, мене завжди виручала дружня підтримка побратимів, їхня взаємовиручка та незламний бойовий дух. Попри жорстокість війни, ми, українські воїни, завжди залишалися людьми, для яких любов до всього живого була понад усе. Дядько Ярослав, як стати таким патріотом, як ти? Люби свою країну, вивчай її історію, поважай її традиції, будь активним громадянином, бери участь у житті своєї країни, допомагай тим, хто цього потребує. І ніколи, чуєш, ніколи не здавайся, навіть у найскладніші часи. Дядько Ярослав, я пишаюся тобою, хочу стати як ти.
Запрошуємо ліцеїстів сьомого А класу до творчого виплус, випуск, виступу оплески сьомому А.
За підтримки Київстар.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, Відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червонила. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.